Ромчик, повернися.
Я зустріла їжачка, привітала його. Добрий вечір, їжачок, чом колючий знову. Добрий вечір, їжачок, чом колючий знову. А їжак ну тікай на коротких ніжках, і від кроків шурхотить лісова доріжка. Не ховайся, їжачок, у листочків кучу, лише хочу запитать, чом такий колючий, лише хочу запитать, чом такий колючий. А їжак все біжить на коротких ніжках, і від кроків шурхотить лісова доріжка. Колючий жук, зачекай хвилинку, де ти стільки колючок начіпляв на спинку, де ти стільки колючок начіпляв на спинку. І їжак, зупинись, бо я дуже прошу, відповів мені їжак,
Був колючий дощик.
Відповів мені їжак,
Був колючий дощик.
Відповів. Відповів мені їжак,
Був колючий дощик. Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой.
Слід рятуватись. Говори. Десь хутенько заховатись.
Ну, зайчик, давай.
У клубочок я згорнуся.
І подалі
Хочуся. Квітоньки, від лисички захистіть. Квіточки, ховайте їжачка. Від лисички ховайте, скоро, скоро, скоро.
Де ж подівся їжачок? Тут букет із квіточок.
Скрізь пощастила кумася, та й до лісу подалася. Їжачок з квіточками разом рушили до мами. Ідеш до мами. До мами. Мама, йдіть, квіточки, квіточки, квіточки.
Йде стежиною вперед, різноколірний букет. Хіба можуть квіточки йти неначе діточки?
Це я, матусь.
Це я, матусь.
Твій синок приніс рідненька квіточок.
Мамо, я не мрію.
Зі святом я тебе вітаю і міцно, міцно обнімаю. Квіточки.
Вклонилися гарно квіточки.
Ти гарно хлопець, хай тебе не тобі гарно хлопець.
І сідаємо на свої місця.
Ну, нічого не страшно, що ти впав.
Трошечки, можливо, наші дітки втомилися.
Їжачок маленький. Їжачок маленький ніжки, він впав.
Зараз я вирішила залучити трішечки батьків до того, щоб розвеселити наших діточок.
Ну, добре? Добре? Ти ж гарно. Правда?
У нас зараз будуть конкурси.
Добре? Дай собі гарно.
Так, перший конкурс у нас це перукарня.
Ти шапочку більше не надівай, добре?
Нам потрібно дві мами бажаючих. Хто має дівчаток? Мирося, ходіть. Так, дві мами Мирося. Хто стоїть? Христина, ходи, ходи, сідай. Маєте донечок, ходіть. Так, Богданочка буде маму свою гарно причісувати. Так. І Настя. Так. Тут у нас є всі прибори, які потрібні. Коли будеш маму гарно зачісувати, мамі приколочку гарно причепиш, добре? Так. Ну дивимося, як наші доці будуть наших мам прикрашати.
На коліна мабуть.
Давай, Настя, маму причісуй. Бантика прив'яжи, хвостика. Богданка, хвостика зав'яжи мамі.
Заколочку зацепляй, заколочку, так? Там є, бачите, я там шукай, там шукай.
Шукай, Дивись, такі приколочки, бачиш, різні. Можеш мамі гарну приколочку таку причепити, ще щось причепити, так? Що тут у нас? Хвостика буде мамі в'язати.
То маму треба маленьку.
Давай мамі обруч причіпай. Мама буде гарна, найкрасивіша. Губки мамі підмалюй, очка.
Ще лаком, ще лаком треба. Як мама вдома робить? Роби, як мама вдома робить.
Мама рідко малює.
Аня, сядь, Яринка, сядь. Яринка. Максим, сядь.
Давай, давай, думай.
Лакуй.
Ну що, вже наші мами готові? Настя. Дивись, яка мама гарна. Такою,
Такі гарні, як їхні донечки красиві. Похлопали гарним мамам.
Донечки квіточки і мами квіточки. Красуня. Всі красиві мами.
Ще хто хоче свою маму таку красиву зробити?
Хто ще хоче?
Аня хоче. Твоя мама буде красива, як Аня. Всі хочуть? І ще й де мама? Ще ти хочеш?
А де